Ви знаєте Мартіна Бреста, письменника, військового, волонтера. Він зараз займається в тому числі збором на подарунки дітям-сиротам, окрім зборів на автомобілі для ЗСУ. І от зараз трошки інформації про цей от збір для дітей. Автор тексту – це волонтер, котрий допомагає Бресту. Чи то Брест допомагає тому волонтеру, якось так. Жіночий голос у слухавці почав говорити без привітання та будь-якого вступу. Я від Даші. Я на хвилину завис і запитав: від якої Даші? Я не знаю, просто Даша дала ваш номер і сказала телефонувати Антону. Ви ж Антон? Так, я Антон, але від якої Даші? В трубці лунало мовчання. Добре, з якого питання ви телефонуєте? Мовчання перетворилося на спробу набрати в груди повітря, щоби щось сказати, але тричі це завершувалося лише важким диханням. Це було мені невластиво, проте я ніби відчував, що не слід пришвидшувати розмову, і продовжував мовчки чекати. В мене загинув син. Не знаю чому, але після довгого мовчання я зміг вимовити одне слово. Зрозуміло. Хоча що тут було зрозумілого, мені самому було неясно. На щастя, жіночий голос продовжив. У нього двійко дітей, мені сказали, що я можу передати вам листи для Святого Миколая. Так, я можу передати листи Святому Миколаю. А ви де? В Хмельницькому. А ви можете надіслати мені їх новою поштою? Я їх миттю передам Мартіну. Зрештою, вони потраплять туди, звідки діти отримують потім подарунки. Так, я можу. Продиктуйте, куди надсилати. Я продиктував, поклав слухавку і мене натурально накрило. Я стояв на аварійці і дивився крізь лобове скло із краплинами грудневого туману. Це вже був третій дзвінок за ранок, який стосувався дітей загиблих героїв. Думав, що найважчим був від бійців загиблих побратимів зі Старокостянтинова, але ж ні. Мартіне, чорт забирай, у що ти мене втягнув? Це неможливо виносити, але ми мусимо. Ми розпочинаємо аукціон по збору коштів на подарунки дітям загиблих захисників та захисниць України в рамках підтримки акції майора С.В. Миколая. Це Мартін Брест так зветься. А також для дітей Білозерської громади, що на Херсонщині, яка дуже сильно потребує допомоги після деокупації.
Призи цього аукціону вражають уяву, бо вони нам люб'язно надані легендарним підприємством «Байкар», тим, що робить байрактари. Причому два призи підписані генеральним директором «Байкар», і ми маємо лист від самого підписанта, що він підтверджує достовірність цих підписів. Отож, призи – це копії байрактарів двох різних моделей, такі красиві з підписами. Також це значки байрактарів, футболка з зображенням байрактара і футболки дитячого літнього табору «Барвінок» при українському товаристві в Стамбулі для дітей, які були вимушені переселитися після повномасштабного наступу Росії на Україну. Зображення оцих призів ви бачите зараз на екрані. Коротко розкажу правила аукціону, більш детально воно є описано в тексті автора, посилання на текст буде в першому закріпленому коментарі під відео. Отож, перший лот – це Байрактар ТБ-2, макет з автографом пана Халука. Він буде переданий автоматично тому, хто зробить найбільшу ставку в аукціоні. Ставка на всі інші лоти – це 400 гривень. За мінімальну ставку в 400 гривень ви отримуєте право взяти участь в розіграші 5 із 6 лотів. Це один макет з автографом пана Халука, два значки байрактарів різні, одна футболка і футболка дитячого табору «Барвінок». Ставки не повертаються, це є донат на подарунки для дітей. Щоб збільшити шанси, ви можете ставити необмежену кількість разів. Кратні ставки ми розбиваємо на декілька, наприклад, 800 гривень зарахується як дві ставки по 400. Аукціон пройде у вигляді рандомного вибору переможців. Аукціон триватиме до 21:30 середи 14 грудня. Окреме прохання, коли ви робите переказ коштів, то підписуйтесь або іменем, прізвищем, або нікнеймом, за яким можна вас буде точно ідентифікувати під час розіграшу. Організатори аукціону дякують всім за підтримку. Якщо ви, друзі, маєте можливість фінансово допомогти, то зробіть ставку на цей аукціон, можливо, ви виграєте один з призів. Якщо не можете допомогти фінансово, то тоді може допомогти поширення інформації про цей аукціон. Поширте це відео, поширте допис від автора, можливо, хтось прочитає і зможе зробити ставку в 400 гривень чи більше. У всякому разі, і фінансова, і інформаційна підтримка допомагають діткам отримати подарунки. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо, бо добро завжди перемагає.